Потрапити до свого храму тільки через суд. Релігійна громада села Білогородка, що на Київщині, ледь не одноголосно проголосувала за приєднання до Православної церкви України. Однак місцевий священик У П Ц Московського патріархату виступив проти. Та попри рішення Мін'юсту позакривав всі входи до церкви і не допускає прихожан молитися в храмі. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Ранок двадцять четвертого лютого. Річниця повномасштабного наступу росіян. Парафіяни Свято-Михайлівського храму у Білогородці, що у двадцяти кілометрах від Києва, йдуть помолитися за українських воїнів. Але церква зачинена. Місцевий піп Московського патріархату позакривав усі замки та вважає храм своєю власністю. А документи громади Православної церкви України називає сфальшованими, навіть ті, що з підписом міністра юстиції.
Є експертний висновок колегії Мін'юсту, що наші всі документи правомірні, реєстрація проведена згідно законодавства.
Але офіційні документи для вірних Московського патріархату не указ.
Ви Верховну Раду, будь ласка. Отам і трусіть, і отам говоріть, отам продали цю Україну, і отам започаткували цю війну. А тепер спирають все на релігію. Тобто
У червні минулого року громада села вирішила – приєднуються до П Ц У. Провели збори за триста вісімдесят, проти лише двоє. Уже у січні дві тисячі двадцять третього завершили оформлення усіх документів про зміну підпорядкування релігійної громади.
Сьогодні ми такий день вирішили священники, вирішили парафіяни зайти, щоб відслужити покійну молебень за за загибшими під час бойових дій в нашій країні.
Але заходити довелось з болгаркою та під наглядом правоохоронців.
За нашу батьківщину Україну, всіх невинно убієнних, загадованих, заморених і сотвори їм вічною пам'ять.
Водночас до храму зайшли і вірні Московського патріархату, які заважають проводити молебень та паралельно починають молитися російською мовою. Прибічникам М П все-таки вдається зірвати службу, відмовляються виходити та погрожують блокувати храм. Вмішуватись довелось навіть представнику Мінкульту, який пообіцяв перевірити усі документи та поставити крапку до п'ятнадцятого лютого, а до того часу храм опечатали.
Настягували тітушок різних, клікуш і перешкоджають доступу до храму. Ну, сподіваємося, що Наші правоохоронні органи приймуть правильне рішення підтримати тих, хто на законних підставах має проводити тут богослужіння.
Українська православна церква Московського патріархату почала у себе на сторінках в соціальних мережах розганяти брехливу інформацію про нібито захоплення храму на Київщині неканонічною П Ц У. Водночас сама У П Ц М П й досі підпорядковується Російській православній церкві. Такого висновку дійшли у Державній службі з етнополітики та свободи совісті, провівши експертизу нового статуту. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д один.